Старшокласники Пришибської громади по-новому подивилися на свої професійні перспективи. За підтримки компанії «Ferrexpo» для учнів ліцею «Лідер» організовано профорієнтаційну поїздку до Горішніх Плавнів, де вони відвідали музей Полтавського Г З К, Вище професійне гірничобудівельне училище, поспілкувалися з фахівцями та дізналися про спеціальності, що залишаться затребуваними й у майбутньому. Як все відбувалося, дізнаєтеся із сюжету.
Десятикласники й одинадцятикласники ліцею «Лідер» Пришибської сільської ради здійснили екскурсію до Горішніх Плавнів, організовану за ініціативи та підтримки компанії «Ferrexpo». Компанія допомагає підліткам відкрити для себе робітничі спеціальності та усвідомити можливості, що надає промисловість регіону. Першою зупинкою став музей Полтавського Г З К, де учнів зустрів завідувач Микола Стахів. Він розповів про гірничорудну галузь регіону та про роботу Полтавського, Єристівського і Біланівського Г З К. Старшокласники дізналися, в які країни експортується продукція комбінатів, в якій техніці використовується метал, виготовлений із місцевих окатків, та які перспективи має підприємство. Наступним пунктом стало Вище професійне гірничобудівельне училище, що здійснює підготовку фахівців для гірничої галузі. Керівниця центру кар'єри Валентина Носач познайомила учнів із можливостями навчання, підкреслила переваги здобуття робітничих професій та звернула увагу на політику гендерної рівності. На комбінатах успішно працюють і чоловіки, і жінки, а двері до кількох сотень спеціальностей відкриті для всіх охочих. Старшокласникам показали навчальні аудиторії та лабораторії. Особливий інтерес викликав кабінет, де учні училища опановують водіння легкових, вантажних і великовантажних автомобілів. Саме тут розміщено сучасний симулятор кабіни великовантажного автомобіля «Катерпіллер», високотехнологічний тренажер, який «Ferrexpo» придбало спеціально для якісної підготовки майбутніх водіїв. На ньому учні спробували себе у ролі водіїв кар'єрної техніки, виконували базові маневри та вчилися аналізувати помилки. Це випробування справило на школярів неабияке враження.
Прикольно, це нове щось, такого не було ще, не бачив. Як великі машини, то цікаво.
Тимура Козака також зацікавила можливість у майбутньому пов'язати своє професійне життя з технікою.
Люблю цю сферу е, всяких вантажівок, е, бульдозерів, це все щось мені подобається. Планував десь в Горішніх Плавнях е, на е, машиніста цих крановщика.
Батько Тимура працює на Г З К, тож хлопець добре знає, чим живе підприємство. Йому також відома підтримка, яку компанія «Ferrexpo» надає Пришибській громаді.
Я знаю, що компанія допомагає нашому селу Школу зробили. Е, Та в Пришибі, е, я як знаю, то почти весь Пришиб е, е, компанія Ferrexpo допомогла. Е, Школу, е, спортзал, все, клуб.
Десятикласниця Віолета Удовенко зізналася, що робітнича спеціальність їй до вподоби.
Я, м, мабуть, когда школу закончу, буду, наверное, здесь э, на машине кататься.
Тобто ти хочеш водійкою навчитися, так?
Так.
І, і цей заклад освіти тобі сподобався, так?
Так.
Едуард Керусенко теж не виключає, що саме В П Г Б У стане для нього місцем здобуття майбутньої професії.
Ще особо не думав, але, скоріше всього, сюди на водія.
Це саме сьогодні вирішив, чи тобі сподобалося, чи ти й планував?
Та ні, взагалі і планував на водія.
Великовантажних автомобілів?
Так, так, велико- великовантажних автомобілів.
А чим тобі подобається?
М, Це професія? Та взагалі машини інтересують, так що я думаю, якось так.
Учням під час екскурсії також показали спеціальні окуляри, що імітують зір людини в стані сп'яніння. Тренажер спотворює реальність і наочно демонструє, наскільки небезпечним є керування транспортом у такому стані. У кабінеті будови автомобіля школярі оглянули реальні двигуни, коробки передач та інше обладнання, передане Полтавським Г З К. В аудиторії підготовки залізничників старшокласники пригадали правила безпеки на залізниці, дізналися про нюанси роботи чергових, сигналістів і операторів, розібрали типові порушення, що можуть призвести до аварійних ситуацій. Викладач розповів про те, як працює система зв'язку, які сигнали використовуються для регулювання руху та пояснив, чому залізничні професії завжди затребувані. Завершилася екскурсія оглядом аудиторії підготовки електрогазозварників, слюсарів-ремонтників і стропальників – професій, без яких неможлива робота жодного промислового підприємства. Кульмінацією поїздки стало відвідування Полтавського Г З К. Учні на власні очі побачили масштаб виробництва, кар'єрну техніку в роботі та відчули атмосферу одного з найбільших гірничорудних підприємств Європи.